Я думаю, перш за все, що <clears throat> важливо, він лідер світу, один з лідерів світу. І дуже важливо, щоб люди Сполучених Штатів Америки, вони це зрозуміли, незважаючи на те, що війна в Україні. Тому що війна в Україні – це ж, ви знаєте, це війна в цілому за цінності життя, демократію, свободу. Тож це війна у всьому світу. І мені здається, такі важливі речі зазвичай людям дуже складно зрозуміти, дуже складно, поки це не відбувається тут, у людини вдома або у сусіда. І тому такий повинен бути меседж, щоб він долетів через всі ці тисячі кілометрів від України, це відчуття долетіло. І люди Сполучених Штатів Америки, люди зрозуміли, як нам тут, за що ми боремось, і що вони не просто так повинні підтримувати Україну. Я думаю, ту відповідь, яку ви всі бачите, як ми сьогодні працюємо, як ми відповідаємо, як працює наша армія, як вона захищає. Я думаю, що це є прикладом того, що ви прекрасно розумієте, що ми готувалися до всього. Ми готувалися, але коли ти готуєшся заздалегідь, не обов'язково підготовлювати твого ворога, щоб він був готовий до твоєї реакції. Тому мені дуже не подобалася ця ситуація, що ми повинні ризикувати всім, розказати, що ми готуємось, ось подивіться, тут ми будемо діяти так, тут так, у нас є 6 варіантів оборони нашої держави. І ми не готові були до цього. Це перше. Друга частина, ми не просто готуємось, це заробітні плати були наших військових, умови, зброї, на все це потрібно були гроші. І на це потрібно, щоб працювала економіка в нашій державі. Тому всі ці кроки, вони викликали паніку. Паніку серед населення, люди, дипломати, там, деякі представники тих чи інших компаній, вони починали щось їхати, знімати гроші, то, що падала гривня, дестабілізація, і ти втрачаєш економіку своєї держави. І це неправильно. Тому що якщо є загроза війни, а вона є постійно в нашій державі, і ніхто не брехав про це, да? Якщо є така загроза, ти не можеш жити просто в підвалах з 2014 року. Ти повинен вилізти, боротися, працювати, підняти економіку, будувати державу. Будувати. Розумієте? І це дуже важливі речі. Тому ми робили все, аби економіка була стабільна. Далі я постійно говорив, що ми отримуємо інформацію від розвідки, але, будь ласка, покажіть нам детальну розвідку, де ми бачимо, що йде наступальна місія Російської Федерації. Де це є, де ці записи, де ці докази. Може, у когось вони є, у нас їх немає. Я звертався вже до деяких західних лідерів з цим проханням.
Я вважаю, що лідери повинні підтримувати демократичні держави світу, які хочуть відстоювати такі принципи своєю допомогою. Допомога – це потужна історія, що стосується закритого неба, вона дуже, дуже допомогла. Це не втягування країни НАТО в війну. Якщо чесно, в війну всі давно вже втягнуті. І точно не Україну, а втягнути Росію в даному випадку. Повномасштабна війна йдеться. І всі вважають, що вона так швидко пройде. Ми говорили багато разів з президентом Байденом. Я вдячний йому за ці і можливості, і допомогу. Вони також мене не чули. Я їм говорив, що Україна буде боротися, ви побачите, міцніше за всіх. Але одні ми на самоті з Росією ми просто не зможемо. Коли я говорю про Росію, я говорю зараз не про народ. Я говорю про їх армію, про їх керівництво тощо, тому що серед росіян є люди, які до нас нормально ставляться і підтримують тощо. Ви зараз подивіться, на площах виходять люди. Так ось, <clears throat> тут дуже важливо знати, що якщо Україна паде, далі всі ці війська будуть на кордонах ваших країн-членів НАТО, будуть на кордоні Литви, Польщі тощо. І там у вас буде те саме питання. І ось там буде велике, друге вже випробування, тому що там так само будуть провокації. Вони вже були приклади з території Білорусі, коли міграційна була криза, був тиск. І де було НАТО тоді? А вони повинні були б так тоді сідати за стіл перемовин, Путін, Лукашенко, ну хто там тиснув тоді та кордони, і говорити про це. І говорити, дивись, якщо так буде, ми будемо відповідати. Не попереджувати, а просто, якщо тиснуть, відповідай, захищай цю країну, навіть маленьку, прибалтійську країну. А навіщо ти її брав в НАТО? Навіщо ви їм гарантували, давали гарантії безпеки? Це дуже важлива річ. Про що ми сьогодні, є місто Харків. Сьогодні було просто бомбардування Харкова. Просто дві крилаті ракети на площу Свободи, на державну адміністрацію в центрі Харкова. Про які війська, про що ведеться мова? Зараз, тільки що, офіційна заява Генштабу Російської Федерації про те, що буде нанесено ракетний удар по, мені здається, одній з будівель Служби безпеки України. Служба безпеки України знаходиться на вулиці Володимирській. Через 200 метрів знаходиться Софія Київська. Софія Київська. Це також military infrastructure.
Тобто це для всіх людей християнського світу, для православних, не тільки християнського, для всіх людей, да, які віруючі, це святиня, святі речі. Люди просто б'ють ракетними ударами в це місто, старе місто, в старий Київ, в серце просто Київської Русі. Ось що ми бачимо. <clears throat> Тобто, як ці цінності захищати? Як такі речі захищати? А що буде далі, ми подивимось. І тому відкрите небо, to close the sky, yeah? І тому ми звертаємось. Чому? Тому що це знов-таки превентивні санкції. Те, що ми хотіли тоді, коли ці санкції, зараз вони ці санкції ввелись, слава Богу, і ми бачимо, як вони впливають на економіку Росії. А ми попереджали і президента, і Європейський Союз, введіть превентивно, введіть раніше, ви побачите, яка буде реакція, не буде ніякого вторгнення. Мене також ніхто не чув. А зараз ось бачите, що відбувається. Я не очікую великих результатів. І тому що віра в такий формат, починаючи з Мінська, віра ця втрачається. Тут є бажання людей закінчити цю війну. І в цьому бажанні, крім слів «я бажаю», чи «ми хочемо», або постійні ці заклики, що Україна не виконує Мінськ, окрім цього, треба працювати. Просто треба щоденно працювати, сідати, шукати діалог. Це дійсно ти не хочеш, щоб просто світ загубити, ти не хочеш. Ось і все. Тому я поки що не відчуваю від цього складу і з цієї зустрічі першої. Я отримав деякі деталі, я не відчуваю поки що конкретики. Є єдине, що це 1% того, що вони знов-таки можуть зустрітися і проговорити ті чи інші кроки вперед. Вперед. Але ви ж знаєте, щоб робити якісь кроки вперед, треба, щоб хтось робив кроки назустріч. А там, де є великі проблеми і є ризики втрачати людей щоденно, треба робити якісь кроки назад. Це і є діалог. Перш за все, треба зробити хоча б якісь натяки на те, що буде повний режим ceasefire, да? Повне припинення вогню. Для того, щоб сісти, ти не можеш сідати, да, коли літають літаки і йде бомбардування, сісти за стіл перемовин. У тебе зовсім різні позиції. Ти хочеш просто тиснути, ти не хочеш домовлятися. Ми про діалог. Я вважаю, так, треба припинити хоча б бомбардування людей. Просто бомбардування припинити і після цього сісти за стіл перемовин. Ми готові говорити про гарантії безпеки для України.
Це залежить від наших партнерів. Партнери, якщо вони не готові брати Україну в НАТО, і якщо вони не готові брати Україну в НАТО через те, що Росія не хоче, щоб Україна була в НАТО, то є гарантії безпеки, напрацьовані спільні для України. Що це значить? Значить, що ми маємо нашу територіальну цілісність, так? Значить, що наші кордони захищені, у нас є особливі стосунки з усіма сусідами, ми в повній безпеці, і гаранти, які нам дають безпеку, вони це гарантують юридично. Правильно.
Скільки можете протриматися?
Ми не знаємо. Ми про це не думаємо. Це питання філософське. Це не важливо. Це не зовсім правильно. Ми не утримуємось. Ми боремося. А боротися ця нація буде до кінця, до кінця свого життя. Ось і все. Питання вже не в нас. Питання, скільки протримається це керівництво. Ну, точно не про нас. Перш за все, чому ми перемагаємо? Чи або чому ми захищаємось? Да? Чому? Тому що ми у себе вдома, ми захищаємо дітей, домівки. Ось, бачите, така у нас такий офіс президента. Ви бачите, що ми дійсно це робимо щиро і вважаємо, що ми повинні захищати все своє заради майбутнього наших дітей, яких також треба сьогодні захищати. Тому що ви бачите, що ніхто вже не обирає цілі. Гинуть діти, гинуть вже десятки, на жаль, тому нам є що захищати. Ми захищаємо своє право жити. Але подивіться на них. Вони приїжджають. Чому наші більш потужні, міцні, успішні? Саме про те, що я сказав, що нам є що захищати. А що вони роблять тут? Що вони тут роблять? Вони навіть не розуміють нашу державу, вони не знають ці вулиці, не знають цих людей, вони не розуміють нашу філософію, наше прагнення, які ми люди. Вони нічого тут не знають, їх просто сюди послали вбивати і вмирати. Тому ми і сильніші тут на своїй землі, і будемо сильніші. І їх не в 2 рази більше, не в 3, їх в 5-10 разів більше. Їх набагато більше. Але ми на своїй землі, як нація, набагато більше. Я би хотів вірити, що не дуже довго це буде продовжуватися. І світ вже розуміє, що треба Садити за стіл перемовин президента Російської Федерації, поки ще з ним готові сісти за стіл перемовин. Я так вважаю. І тому я не думаю, що це повинно бути довго, тому я не можу вам сказати, скільки для цього чого потрібно. Це не вимірюється вже грошима, це вимірюється, на жаль, вже людьми. Людей не буває дуже багато. На жаль, наше населення, я б дуже хотів його зберегти. Точно не ціною життів вирішувати таке питання, на жаль. У нас війна щоденна, допомога потрібна щодня. Україна точно не повинна витрачати час на ті чи інші бюрократичні процеси. Ви знаєте, сьогодні через війну у нас воєнний стан, і ми керуємо державою в іншому форматі. Немає дуже багато часу на обговорення. Немає багато кабінетів для спілкування і прийняття рішень. Немає великої кількості людей, і з якими треба так чи інакше домовлятись через політику, щоб дійсно отримати серйозний результат. І в цій війні є конкретика. Конкретика вижити і щось зробити. І тому в цій війні і через воєнний стан у тебе є сьогодні можливість дуже швидко керувати державою. Тому всі ми діємо швидко, тому армія робить все швидко, тому ми захищаємо нашу державу швидко. І так само, якщо нам хочуть допомогти, всі повинні так само діяти швидко.